Бен Річардс, тридцять п'ять. Одружений, є дитина, важко хвора. Потрібні гроші на лікування.
Бене, бережи себе.
Місце роботи у чорному списку. Це твій останній шанс. Найбільше шоу в країні.
Кровоспрага — наше право! Звільніть її! Ви дивитесь людину, що біжить!
Учасники цих ігор не повертаються.
Я не збираюся помирати. Тож поцілуй мене у сраку.
Ось чому ти можеш перемогти. Правила прості: вижити тридцять днів, коли вся країна полює на тебе. І назавжди витягти родину із нетрів.
Я повернуся і спалю цю контору. Обіцяю.
Оце так запал.
Це ж Америка, чорт забирай! Ми не терпимо слабаків! Так! Всі! За ним! Не знімай мене!
Не думаю, що ця гра мухльош.
Скоро дізнаємось.
You might be moving up too fast.
Гей, друже, ти на Безкош ТБ.
Краще тікай! У мене граната!
Лови назад. Я досі тут! Чули, засранці?
Гей, хлопці!
Ти що, дурний?